Сінокос дві тисячі двадцять п'ять.
Я не знаю, як рушити, що сіло кос.
Давай, давай.
Як я рушу, Вадим?
Першою передачею я тобі скажу, коли все. Коли хватить. Вижимаєш сцеплення, заводиш.
Блядь, я не знаю. Де?
Максимум вижимаєш сцеп, щеплення.
Це сцеплення?
Так.
Повністю?
Повністю до кінця. О, заводь. Попробуй, чи нейтралка. <laughs>
Ні. Да. А як я пойму?
Ну, вот це нейтралка. Давай. Пускай стартера, що ти тримаєш?
А?
Першу передачу сцеплення не пали.
А як так?
Пусти сцеплення. Пусти. Найди першу передачу. Там пише все на рычагу.
Де сцеплення?
На рычагу знайшла, де пише.
А?
Давай першу, ну, звісно, то ж не автомат.
Да, сцеплення?
Плавно, газулька. Маленька там газулька.
А випускати?
Маленька газулька там педалька. Газу.
Да, там було. А, во.
Газу. То нащо так дергати? Давай, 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 давай. Все. Оу! На нейтралку. Не, <laughs> там не ключом глушиться. Синю цю тему на себе тяни.
Що?
Бачу, ось дон пімпочка синя, на себе тяни.
А, оця?
Натяни на себе. <laughs> Ключом бере, ключа на ноль бери, щоб зажигання не включене було.
П'ять. Так, в мене на ноль вроді.
Все, вилазь.
Я поїхала. Треба було зразу показати, чув?
Але ти так, звісно, кинула щеплення, що він аж дибки став.
Треба було зразу показати, я ж там знаю.
Що?
Ну, типа, що до того, щоб я недовго, ну.
Та ти ж їздила на ньому вже колись.
Так ти мені його включив. Ти мені ті... <laughs> Ти ж його включив, і я їхала.
Ну нічого, ще до, до кінця вон далеко, ще <laughs> повчися потім.
Треба буде, да. Ні.
Ой.
Що давай, я не знаю.
Там, де сиділа.
А, там там, кину.
Потім на кабінку.
Типа, куди оце?
Да.
Блядь, Вадим, воно вже колить.
Давай, давай.
Чекай, бо колить.
Тепер вище ще ставай.
Куда? Блядь, ти піздець, я ті кажу.
Тут, тут. Треба, щоб сіно не злетіло, ти його прижмеш собою, свою вагою.
Так сіно полетить.
Не полетить, воно нормально складене.
Мені неудобно.
Вперед. Стала, відпихнулася і туди пригнула, ти що? І раз.
Блядь, прикинь, приставили, лечу туди.
<laughs> Я підстрахую, підбіжу.
Сустань, блядь.
Давай.
Її знімає.
Давай, раз, два.
Бля, їбать, то воно неудобно стороною.
Не ругайся, давай. О.
Воно шатається.
Давай, воно мусить шататись, то ж не бетон. <laughs> Ну ріжче. Е, яка обізяна пішла, оце є ці задатки. <laughs> І так, дві фірщини сіна.
Я що був сіно. Я зараз полечу звідси.
Це Лена собі своїм коровам на зиму готує.
Ну а що робити в цій житті?
Вона молочне любить.
О, все, йо, поняв.
Все. Чекай, ще ж снаряд є.
Чуєш? А якщо воно почне мене хилити?
Ну, якщо вже буде сунутися десь в якусь сторону, то спригуй раніше часу.
Ти серйозно?
Ну, а на випередження грай, бо прикладе сіном, колись батька так приклало.
Чуєш, а ти...
Що я його доковирувався звідти.
Чуєш, а ти не можеш сюди кудись? О, я тримаюсь, давай.
Злазь.
Здовбав. На. На, ну і це. Та я не знаю, як зараз злізу, воно вже все пече, блін.
Зараз ще кинем, кинем і будеш удихати.
Ото с... А ото все сіно.
Да.
Та й то куди його вже стільки? Воно вже там скільки років лежить.
Ні, це ще не стільки років.
Це теж на. На, тримай мене, щоб я не...
Да, тримай, як за граблі.
Блядь. А як мені злізти, ти мені скажи?
Сідай на сраку і спускайся так потихеньку.
Я тобі кажу. Там нема на що стати. О. А, нормуль. Ой.
Це пасти корови.
Іноді, щоб досягти величі, на яку заслуговуєш, доводиться жертвувати якоюсь частиною себе, і нехай це боляче, так треба, щоб зростати, щоб рухатись далі. Потрібна мужність, щоб на це зважитись.
Ну, бачиш, вона собі вилазить, чик-чик-чик. І вона дожене, нічого не буде страшного.
Це для ютубчика, це для ютубчика.
Ти, блядь.
Чекай, ну щось не виходить. Красота.
Корінець як пішов вниз.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо Загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up.